Ось так. Ще раз навпіл. Бачите? Так буде зручніше.
Дітлахи, які живуть у шелтері, вчаться робити з паперу червоні маки. Вирізають деталі квітки Афелія. Дівчинці напередодні саме виповнилося 5 років.
Это мак. Отрезала вот этот кружочек вот. Вот так.
Тишина.
11-річний Андрій з Лисичанська у вільний час любить займатися творчістю та вже знає, що означає такий мак.
Я знаю, что это не просто цветок, а символ к памяти погибшим людям на войне.
Такі заняття розраховані на дітей від 4 до 14 років, каже ведуча майстер-класу Лоліта Глотова. До готової ж квітки можна прикріпити булавку та носити на одязі.
Сьогодні в нас пам'ятний день, День пам'яті та примирення, в нас перемога в Другій світовій війні, День Європи, такі важливі дати, які ми вже святкуємо, на жаль, другий рік в повномасштабній війні. Сьогодні ми будемо робити символи цього дня, це в нас червоні маки. Будемо робити з дітками їх з паперу, такий легкий спосіб, але цікавий.
Лоліта і сама переселенка з Лисичанська, каже, дітям, яких торкнулась війна, важливо відволікатись.
Такі заняття, вони їх трішки психологічно розвантажують, адже вони відпочивають, вони все ж таки знаходяться в колі друзів та однодумців. Я з ними дуже багато працюю і знайома, в нас же з ними такі довірливі відносини. Дітки в нас і танцюють, і співають, і ліплять, і малюють. Тобто всебічний розвиток, це дуже круто.
Наразі у шелтері живуть 123 людини. Анастасія Дашко, Михайло Мураль, Суспільне новини Донбас.